Випадок у хлібному магазині на вулиці Коновальця. Дайте мені ось цей хліб. Він, бачу, підсмажений, з такою хрустящою скоринкою. Мені особисто ці два крайні слова навіть не поєднуються. Скоринка. М-м, ну як смачно і гарно звучить, а слово хрустящає. Вам нічого не нагадує? Мені воно нагадує країну терориста. Отож, хрустяща – це калька з російської. В нас є хрумка скоринка або хрустка скоринка. Зачитаю ще декілька прикладів вам зі словника. Хрустке печиво, хрумкі бублики. Вчителька поставила на стіл тарілку з хрускотливими вергунами. Хрускотливі вергуни. М-м, так гарно, аж захотілося спробувати. Сьогодні одне з моїх улюблених слівець – дибати. Дибати – синонім до слова ходити, але воно геть інше за значенням. Дибати – це повільно і важко або невміло переставляти ноги. Юрій Яновський у тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році писав: «Вона ледве-ледве вміла спинатися на ноги і дибала навколо своєї мами». До речі, цитата з твору «Київська соната». Події відбуваються у Києві у тисяча дев'ятсот сорок третьому році. Головні герої – діти, є і страшні, і сумні моменти, але чітко зображена рішучість, допомога один одному і незламність українців.